Вже вечір тугу колише, і день за обрій іде. Я не шукатиме тишу, її немає ніде. Десь вночі завиють сирени, заплаче в люльці дитя. Відчую враз, як повз мене проходить час і життя. Бринить між вітами вітер, у нього пісня сумна. Вже другий рік, друге літо у нас забрала війна. Стискає душу тривога, на серце сльози жалі. Єдиний шанс – перемога, і буде мир на землі.